Медитація паузи. Сядьте або ляжте зручно, відшукайте баланс вашого тіла. Закрийте очі і просто зараз усвідомте, що ви відчуваєте в даний час. Почніть відстежувати початок кожного подиху. Не контролюйте, лише спостерігайте. Зробіть глибокий повільний вдих, надуваючи живіт, та лагідний видих через рот. І ще раз вдихаємо глибоко через ніс і повільно видихаємо через рот. Тепер дозвольте своєму диханню відшукати свій власний ритм. Якщо якісь відчуття або думки з'являються, ви просто за ними спостерігаєте. Не потрібно їх побороти або приглушити. Лише спостерігайте і по можливості повертайте увагу до вашого дихання. Тепер можете лагідно відкрити очі і усвідомлено прийняти ваш стан легкості. Я бажаю вам прекрасного продовження дня.